Правильно до лазеря? Знаю, що треба поголитися бажано, якось як людина, як вперше, наприклад, о, вперше хоче прийти до вас на лазерну епіляцію. Дайте рекомендації, що очікувати і як готуватись правильно.
Ну, в будь-якому випадку до кожного апарату є свої певні підготовки, тобто вони можуть відрізнятись, і я зараз не закликаю нікого робити так, як я кажу, я проговорю ті рекомендації, які діють до нашого обладнання.
Так, так.
В першу чергу це уникнути засмаги три дні до процедури, тому що все-таки перша процедура лазерної епіляції – це трішки стрес для шкіри, і ми рекомендуємо не піддавати її цьому стресу ще перед процедурою. Лазер – це все рівно також сонце і тепло, це теплова енергія, тому, щоб не давати цього накопичувального ефекту, засмага уникаємо. Те ж саме стосується і соляріїв. В принципі, солярії я би не рекомендувала і взагалі по житті відвідувати, а не тільки перед лазерною епіляцією.
Взагалі, я би теж не рекомендувала.
І також необхідно поголити діляночки, які плануєте зробити. Є апарати, які не вимагають гоління, а навпаки вимагають довжини волосинки.
Так? Угу.
Так. А у нашому випадку необхідно поголити. Чим краще буде поголена шкіра, тим краще лазерне світло проникає у фолікул і процедура, відповідно, є ефективнішою. Не наносити ніяких додаткових речовин, які містять у складі масло, спирти. Рекомендуємо також взагалі нічого не наносити, тому що достеменно склад цього засобу ми не знаємо, і яку реакцію воно може дати з лазером, відповідно, ми теж передбачити не можемо. І також не перегрівати шкіру, це уникати відвідування басейнів, саун, хамамів і будь-чого, що може спричинити вплив високих температур.
Угу. Це правда.